Коли твої дії не фіксуються, тобі важко потім доказати, що ти був професійний або діяв в межах чинного законодавства. Що ми не можемо доказати, що вчиняли чи не вчиняли ми ті дії щодо тої чи іншої особи. Для цього треба фіксувати, да? Фіксувати ці дії, щоб ми могли потім це доказувати або спростовувати.
Микола Денисов – поліцейський офіцер громади. Чоловік каже, відеофіксація допомагає в роботі, оскільки під час затримання деякі люди чинять опір поліцейським.
Ми всі люди, однак ми поліцейські, ми повинні бути професіоналами. Ми оснащені бодікамерами, які контролюють нашу поведінку, і ми можемо контролювати деяким чином поведінку особи, з якою спілкуємося. Ми особу повідомляємо, що ведеться відеозапис, і це вже є контроль. В даному випадку система Custody Records, яку ми сьогодні вивчали, так, ознайомлюємося, вона також буде дисциплінувати поліцейських, щоб поліцейські були в першу чергу виконували, надавали професійно свої послуги і дещо контролювало поведінку громадян. Тобто захищені дві сторони.
Працювати з системою фіксації дій Custody Records двісті двадцять п'ять поліцейських навчатимуть до кінця грудня.
Сьогодні перша навчальна група складалася з двадцяти п'яти чоловік, двадцяти п'яти поліцейських, і це були поліцейських різних категорій. Якщо ви бачили, були поліцейські і Г Р П П, були і слідчі, були і оперативники, різні категорії були присутні в залі. Ми розпочинаємо дані навчання саме з тренінгів з діючими працівниками поліції. Це в першу чергу працівники Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Також ми плануємо провести навчання з патрульними поліцейськими нашими, і навчання також буде відбуватися поліцейських з інших регіонів.
Система Custody Records вже діє у двадцяти дев'яти райвідділках поліції в Україні.
Іноді, коли у поліцейських на першому поверсі є робочі кабінети, ці робочі кабінети переоблаштовуються під вимоги системи iCustody, тобто створюється кабінет конфіденційного побачення з адвоката, кабінет роботи слідчих, кабінет для затриманих, а також інспектор з дотримання прав людини, який фіксує всі дії в системі iCustody. І саме перший поверх то є таки визначеною зоною для роботи з цими особами.
У дві тисячі двадцять третьому році систему обліку фіксації дій з затриманими особами Custody Records планують встановити у двох райвідділках поліції в області. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.